В 1913 році відкрилась наша консерваторія, до якої ми зараз готуємось до століття. Хочу сказати, що хто стояв і сформовані зараз, ми можемо говорити про школи, цілі школи, музичні школи, видатні школи, які сформувались у нас. Наприклад, композиторська школа. Біля витоків її стояв Ромальд Моріцевич Глієр, видатний композитор, випускник Санкт-Петербурга. Він дуже багато зробив для того, щоб підготувати гідну когорту композиторів, музикантів. Ну, один з видатних його послідовників і учнів був Борис Миколайович Лятошинський. Лятошинський і Левко Миколайович Ревуцький – це учні Глієра. Потім Лятошинський виховав нам Євгена Станковича. Це видатний композитор зараз, визнаний в 1985 році видатним композитором ХХ століття. Ви розумієте? Це він виховав Леся Дичко, прекрасний композитор, це професори, всі академіки нашої Національної музичної академії. Мирослав Скорик теж, ми вважаємо його представником Київської школи, тому що він, хоч і представник із Львова, він там навчався, аспірантуру закінчував в Москві, але він все життя працює у нас. Він теж виховав дуже багатьох молодих талановитих композиторів. Ми його вважаємо своїм київським представником, основоположником київської саме композиторської школи. Іван Карабиць, Леся Дичко, Геннадій Ляшенко. Я би називав дуже багато композиторів. Це ті композитори, які в розквіті сил, які дуже багато роблять. Ну, про Євгена Станковича як послідовника і одного з кращих учнів Бориса Миколайовича Лятошинського, я б сказав, що це геніальний композитор. Його музику, якщо вона звучить по радіо чи телебаченню, не сплутаєш ні з ким. У нього ніколи немає повторів, які характерні для деяких композиторів. Є таке, знаєш, почули десь тему. Для композитора дуже важливо знайти оту інтонацію і тему саме характерну йому. А от Івана, тобто Євгена Станковича, ні з ким не сплутаєш. Є ще в нас Ганна Гаврилець. Ганна Гаврилець – це чудовий композитор, професор, заслужений діяч мистецтв, декан композиторського факультету. Її теж ні з ким не сплутаєш, тому що коли звучать хорові, симфонічні твори, вокальні твори Ганни Гаврилець, це вона звучить. Ні повторів, ні на кого вона не схожа.
Фортепіанна школа, яка сформувалася за ці роки, за це століття, теж має свої унікальні можливості і дані. Я вже вам сказав про те, що ми пишаємось тим, що Володимир Горовиць – це наш перший випускник. Пухальський. У нас працював Гейріх Нейгауз. Ви знаєте, що сім'я Нейгаузів жила на території Катеринославщини, зараз це Миколаївська область, там їхнє помістя було і так далі. Але він декілька років на початку ХХ століття, саме при відкритті консерваторії, працював тут. Потім уже переїхав в Москву, там була сформована його школа і так далі. Костянтин Михайлов видатний. Луфер – це теоретик, який потім і Михайлов, і Луфер були ректорами нашої академії. Топілін, Олександров, Тетяна Кравченко – це вже їхні послідовники, видатні педагоги-музиканти, які теж підготували яскраву плеяду талановитих піаністів, якими пишається Україна і пишається світ дійсно. А вокальна школа, ну, я б сказав, це наша візитна картка, тому що якщо би я назвав такі імена, як ну, Олена Муравйова, це педагог, вона одна із засновників кафедри сольного співу і оперної студії нашої академії, Донець Тесеєр Марія, Єлизавета Чевдар, Зоя Гайдай,
Давайте повторимо ще раз. Кінець пісні. Не забудьте тільки верхню ноту сфілірувати на саме-саме тонкий п'яно.
Євгенія Мірошниченко, Анатолій Солов'яненко, Дмитро Гнатюк.
Чом, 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 земле моя, чарує так мене, Краса твоя.
Костянтин Огнєвой, Анатолій Мокренко, і я називаю Анатолій Кочерга, Вікторія Лук'янець, Монастирська Людмила, яка зараз в усьому світі цінується як перше сопрано в світовій вокальній техніці, це наша випускниця. На неї зараз попасти за кордоном не можна. Вона проспівала 6 аїд в Ла Скала. Вона зараз співала в Ковент-Гардені, в Метрополітен Опера. На неї її просять, щоб вона приїхала і співала в цих театрах. І от зараз вона співає на сцені нашого театру Національної опери. Вона не має ніякого звання, тому що вона закінчила консерваторію і потім почала працювати в дитячому музичному театрі. І коли її почули, який голос, діапазон і яка техніка виконавська, її прослухали в театр і дуже вірно зробили, що зарахували. І от уже років 3 чи 4 вона владарює на оперній сцені світу. Це номер 1, і ми пишаємось. А Оксана Дика, яка в нас закінчила, це теж сопрано номер 1, яка їздить, співає в театрах Італії, Німеччини, Франції. Вони конкурують з Нетребко, яка вже, в принципі, сходить із дистанції. А це молоді люди, які займають цей подіум мистецький у світі і так далі. Тобто вокальну школу ми надзвичайно пишаємось і маємо тут неперевершені зразки музичного досягнення. Взяти диригентський наш факультет і диригентську нашу школу.
Натан Рахлін, Веніамін Тольба, Костянтин Симеонов, Стефан Турчак, Аллін Власенко, Володимир Кожухар, Роман Кофман. Ці диригенти, імена яких відомі усім любителям симфонічної музики, в різний час працювали в Київській консерваторії на кафедрі оперно-симфонічного диригування.
Біля витоків стояли такі унікальні митці, як Олександр Кошиць, Микола Віталійович Лисенко. Лисенко створив капелу, і капела звучала в Києві, вона їздила по всій державі. А Кошиць Олександр Антонович, він створив хорову капелу, і в страшенні роки громадянської війни, коли, ви знаєте, холодно було, голодно, але уряд України видає наказ, створюють капелу, і він з цією капелою поїхав по світах представляти українську хорову й вокальну школу. Це ж просто зараз можна просто так сказати. Для того часу це було надзвичайно серйозно. Це як надзвичайно серйозно, я вам скажу, що 1943 рік, Іде розпал Великої Вітчизняної війни, страшенні бої, Сталінград, Курська дуга і так далі. А в Харкові створюється урядом України хор імені Григорія Вірьовки. Це зараз всесвітньо відомий колектив, який відомий всьому світові. Здавалось би, яка пісня, який може бути, так сказати, створення колективу. А знайшли Григорія Гурійовича Вірьовки, мого земляка з Чернігівщини, який працював уже в консерваторії, був одним із перших випускників Київської консерваторії на диригентсько-хоровому факультеті. Доручають йому створити хор народний, який би збирав чудові оці брильянти із різних регіонів: Житомир, Чернігів, Поділля, там, розумієте, Закарпаття і так далі. І пропагував їх. І ми згадаємо, які пісні прості співали. Треба було проспівати професію шахтаря. З'являється пісня «Я шахтарочка сама, звуть мене Маруся. У мене чорних брів нема, а я не журуся». І весь хор: «Шахтарочка молодесенька, у мене чорних брів нема, а я не журуся». Старше покоління, я в тому числі, знають про ці пісні. Вони піднімали народ України з колін. Настільки ми були війною биті, кожний другий, третій в сім'ї був розстріляний, загинув на фронтах війни. І думали наші керівники про те, що треба людям дати таку силу волі вселити в них, так їм показати до мистецтва і такі дати зразки, щоб вони піднялись, почали дихати вільно, почали народжувати людей, а чоловіків не було, вони були всі страчені, більшість. І ті, які з'явились каліки з фронтів, контужені. У мене батько прийшов, вибиті очі були, сліпа людина, йому було 22 роки, коли йому вибили очі під Москвою. Але оці люди почали підніматись, почали будувати нову країну, все вручну, техніки не було і так далі. І оцей хор був створений імені Григорія Гурійовича Вірьовки, який зараз знає весь світ, саме для цієї мети. Розумієте? І точно так же започатковувались школи, про які я це говорю, музикознавча школа нашої академії. Це такий екскурс. Ви подивіться, Яворський, Грінченко, Ольховський, Квітка, Козицький, Шрей-Ткаченко, Аерова, Горюхіна, Іван Котляревський, це вже сучасні, Ігор Пясковський, яким хай царствує їм земля українська, їх уже немає серед нас живих. Але це люди, які зробили дуже багато для того, щоб наша музикознавча наука, теоретичне музикознавство розвивалось, ставало на широкі ноги. І зараз вони мають, це їхні школи, вони мають багато аспірантів, учнів, послідовників, які працюють в багатьох вузах, багатьох регіонах, і вони продовжують їх геніальну думку.
То я ще раз підкреслю, що створення консерваторії в Києві – це була велика подія. Вона була, ми зараз розуміємо, перш за все, політична подія, тому що це направлено було на підняття теоретичного і професійного рівня музичної освіти і музичної культури. З іншого боку, це впливало на регіони, тому що консерваторія була поки що єдина. Далі вона була відкрилась в Одесі консерваторія, далі була відкрита у Львові, як буцімто раніше, ну там трошки були інші процеси відбувалися, там була Австро-Угорщина, там трошечки вплив був Празької школи музичної, і там консерваторія була на території, були консерваторії на західних землях. А тут їх не було. В Харкові відкривається консерваторія, вищий навчальний заклад. І почало мистецтво отримувати професійні засади. Не просто, так сказати, по бажанню, а почали з'явилися школи, відкривались навчальні заклади, сформувалась система. А система на сьогодні у нас надзвичайно вибудована в музичному мистецтві. Добре, вона визнана в світі одною з кращих. Це я вам відверто говорю як ректор академії. А чому? У нас йде тріада, музична школа, державна, 7 років, куди ми відбираємо діточок, які йдуть, ми їх прослуховуємо, відбираємо. І там працюють унікальні мистецькі кадри. Вони всі з вищою музичною освітою. У нас немає таких, як раніше було в 19 сторіччі. У вас гроші є, ви ведете до якоїсь піаністки, гувернантки, яка десь вчилась там в Німеччині чи що. У неї не було освіти широкої, але вона з вашою дитинкою вчила вас грати, так як Миколу Віталійовича Лисенка, хто вчила? Мати. Вона була француженка, вона прекрасно грала на роялі і його вчила. Ніякої освіти він не міг отримати початкової. Ми зараз даємо початкову школу 7 років. Після цього дитина поступає в музичне училище, середня ланка. 4 роки дитина вчиться, вона отримує професію. Наприклад, керівник хору, керівник оркестру. І ми даємо право викладання випускникам музичних училищ в музичних школах, в загальноосвітніх школах. Тобто дитина закінчується, вона навчається 7 і 4, 11 років, і вона вже йде як фахівець і навчає інших дітей. Кращі з кращих поступають до консерваторії. Зараз це академії музичні, тому що після реорганізації, модернізації освіти на початку 21-го сторіччя називаються академії музичні. І тут уже йде довершення музиканта. 5 років людина отримує диплом вищої кваліфікації музиканта-виконавця, музиканта-педагога, диригента, вокаліста і так далі, і так далі.
Тобто ми виховуємо 11 і 5, 16 років. Плюс у нас ще є асистентура стажування і аспірантура, які 3 роки. Асистентура стажування – це 3 роки творча аспірантура, де не потрібно писати кандидатську дисертацію. А аспірантура теоретична – це обов'язково треба писати кандидатську дисертацію. Оперна студія у нас веде свій родовід теж з початку консерваторії. Це окремий напрям, він дуже важливий, тому що він синтетичний, так як і є синтетичним наше оперне все мистецтво. Чому синтетичний? Тому що тут сконцентроване музичне мистецтво, театральне мистецтво, живопис, світло, слово і так далі, і спів головне. Оперна студія у нас починалась теж із становлення, із відкриття консерваторії, але до 1938 року це були окремі класи, це були намагання створити оперну студію. І лише в 1938 році постановою уряду при консерваторії була відкрита оперна студія. Одні і оперна кафедра була по підготовці оперних співаків. Одною із засновників, я вже підкреслив, була професор Олена Олександрівна Муравйова. Вона дуже досвідчена співачка була і так далі. Головна мета оперної студії – дати можливість співакам, яких відбирали з народу, з маси, щоб вони могли 2-3 роки формувати довершеність свою вокальну майстерність, а потім уже на конкретних прикладах, оперних виставах, на частинах, якихось фрагментах з оперних вистав, з оркестром, з хором, з солістами удосконалювати свою майстерність. І тому оперний театр, наприклад, ця студія, яка в нас зараз є, вона була прибудована до приміщення консерваторії в 1958 році. Ми отримали свій театр. У нас зараз є вся інфраструктура, у нас є свій симфонічний оркестр в оперній студії, чудовий зал на 800 місць, є хор прекрасний, є трупа солістів. Ми маємо десь 30 чоловік солістів. Це ті випускники, які в нас вже закінчили, солірують в театрі, в оперному, в дитячому музичному театрі, працюють в філармонії. Але ми їх залучаємо, тому що вони вже професіонали, вони володіють технікою досконало і допомагають нашим студентам удосконалювати і виходити на широку стезю оперної сцени. Тому що молодий випускник, студент 4-го, 5-го курсу, він ще не має такої техніки. Наприклад, виходить Травіата, Віолетту співає солістка, а Альфреда чи там Аніну співає студентка 2, 3, 4, 5 курсів і так далі. І зараз оперна студія, вона у нас має свій великий, так сказати, багаж творчий. В 60-ті роки вона настільки була популярною, настільки досягла таких вершин, що виступала на сцені Кремлівського театру. Жодну оперну студію не запрошували. А такі були тоді співаки, як Лариса Остапенко, пам'ятаєте, Анатолій Мокренко, це нині видатні співаки, Лариси Остапівни немає, царство їй небесне. Анатолій Юрійович Мокренко – це наш професор. Там співали на сцені оперної студії і Дмитро Гнатюк, і Анатолій Солов'яненко, і Євгенія Мірошниченко, і Діана Петриненко. Все це наші професори, які починали свій професійний зріст саме на підмостках нашої оперної студії. Звідси їх починався великий шлях у велике мистецтво. І я гадаю, ми відзначали 75-річчя нашої, в наступному році буде 75-річчя нашої оперної студії, ми будемо широко відзначати. Я дуже гордий з того, що юбілей 5 років тому назад ми відзначали, і уряд дав 7 звань нашим артистам оперної студії. Ніколи на них ніхто не звертав уваги. Мені вдалося переконати Міністерство культури і наші владні структури. Вони, спасибі, допомогли в цьому. І ми присвоїли, отримали звання заслужених діячів мистецтв, заслужених артистів, концертмейстери, диригенти, солісти. І ми пишаємось тим. І зараз готуємо нову книгу про оперну студію і готуємося до нового ювілею. Ви знаєте, сторіччя – це вже дата. Здавалось би, для історії сторіччя, ну так, це вже солідна, але не така велика. А для колективу це дуже багато. 100 років – це сформовані школи, це сформований колектив, це вже традиції. Тому що вони говорять, а от коли був Борис Ніколаєвич Лятошинський, було по-другому. Розумієте, це вже є порівняння і так далі. Я, як керівник установи, я надзвичайно хвилююсь, я стараюсь, щоб нікого не підвести. Я нікого за свою роботу не звільнив. У нас видатні митці працювали. І коли помирав Микола Різоль, ви знаєте, видатний баяніст, народний артист, він сказав дружині, і про це вона мені на похоронах сказала. Він каже, сказав, я горд с того, что ректор меня не уволил с консерватории. Я умирать буду професором академії, а не почетним пенсіонером. Ви знаєте, і тому кожна людина для мене це унікальний кадр. Я перш за все дивлюсь і як в молодому митцеві, і як в нашому легендарному, такому як Павло Муравський, якому 99-й рік, іде Герой України, але він працює в нас штаті. Це Авторитет – це історія, і коли студенти дивляться на таку людину, вони вже просякнуті духом її, вони не можуть поступитись інакше, тому що отакі митці – це слава, честь і гідність цього навчального закладу і всієї української музичної культури. І тому я буду все робити для того, щоби так іти далі, щоб сторіччя стало не просто для нас такою датою, десь поаплодували, поспівали і на цьому закінчили. Це величезна робота, нам треба дуже багато зробити. А що після 100 років, це тільки починається нове щасливе життя. Я всім би хотів побажати, щоб у нас, дай Боже, був виконаний гідно указ президента. Ми поставили питання і нам вирішили. І ми зробимо величезну справу не для мене. Ми зробимо справу для прийдешніх поколінь, для тих людей, які будуть працювати і будуть виховуватися в академії оперних співаків, диригентів, композиторів і так далі. Я вірю в те, що ми це зробимо, вірю в ті сили, які зі мною йдуть і які мене підтримують, бо ми йдемо разом і домагаємось правди. І я думаю, що ми переможемо. Хочу сказати про те, що це не одна передача повинна бути. Повинна бути системно багато передач. Є про що розповісти про тих людей, які працювали, про ті школи, які працювали в Національній академії. І я гадаю, що кожна програма, яка буде підготовлена, вона буде нести з собою, по-перше за все, велику насолоду. Я думаю, що ми зможемо її якось підкріпити і нашими конкретними виступами нашого симфонічного оркестру, бо ми маємо унікальний симфонічний оркестр, яким зараз керує професор Ігор Палкін. Ми маємо унікальний академічний хор студентів, яким керує теж геніальний музикант Євген Савчук. Ми маємо капелу бандуристів прекрасну, якою керує Олександр Заволгін. У нас є чудовий духовий оркестр студентів, яким керує Олексій Рощак.
І прекрасний, любов моя, оркестр народних інструментів, бо я училище закінчував як народник, оркестр народних інструментів, яким теж керує чудовий, прекрасний музикант, якого ми запросили з філармонії, він перейшов до нас на основне місце роботи. Ми будемо розказувати про всі наші колективи. У нас декілька камерних оркестрів, у нас прекрасна трупа солістів, у нас прекрасні вистави, вистави нові, вистави ті, які ми будемо ще ставити. Про це ми будемо все розповідати, тому що в одній програмі трудно сказати про все. Але це для наших телеглядачів, ви знаєте, як оця спрага. Ми хочемо чекати зустрічі з вами. Ми вас любимо і будемо чекати в телеефір.